Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом, слава Україні! О сьомій за московським часом система П П О Росії зафіксувала аномальну активність у повітряному просторі на висотах понад десять кілометрів. За даними радіолокаційного моніторингу, у напрямку Москви рухалися кілька груп літаків типу F шістнадцять, які виконували маневри раптового заходу. З трьох секторів супутниковий канал спостереження виявив сорок три літальних апаратів. Вони рухалися у щільних бойових порядках, змінюючи маршрути кожні десять-дванадцять секунд, що різко знижувало ефективність російських комплексів раннього виявлення, пише телеграм-канал «Щур в Кремлі». Перші удари було зафіксовано о сьомій десять. За даними оперативних зведень, протягом двох хвилин по військовій інфраструктурі навколо Москви було випущено сто ракет класу повітря-земля, включно з модифікованими високоточними боєприпасами. Основними цілями стали об'єкти зв'язку, вузли управління та склади авіаційного озброєння в районах Балашихи та Кубинки. Було виведено з ладу дві лінії радіолокаційного супроводу. Зафіксувалися перебої у роботі системи «Супутник М», через що частина П П О на дві-три хвилини втратила координацію. Поява великої кількості F шістнадцять у районі столиці спричинила безпрецедентний рівень авіаційної тривоги. Військові підрозділи було переведено в режим бар'єр. Над Москвою підняли з десяток літаків-перехоплювачів, але кількість цілей і швидкість їх маневрування перевищували можливості систем реагувати в реальному часі. У місті працювали сигнали цивільної оборони, місцями хаотично, оскільки система не була розрахована на масований повітряний удар. До пів восьмої російські П П О збили частину ракет, але значна кількість прорвалася через зовнішні контури оборони. Удари були спрямовані не по житлових районах, а по технічних об'єктах, енергетичних полях, бункерних центрах управління та пунктах зв'язку. Декілька П П у Московській області стали тимчасово непридатними через вирви та уламки. Хтось уявляв Москву непідкоренною вежею. А що, якщо ця атака виявиться не просто привітом, а сигналом до хаосу, де повітряний простір тремтить від реву двигунів та запаху палаючого палива, а лідери ховаються в підвалах, відчуваючи під ногами вібрацію землі від кожного вибуху? Незважаючи на те, що частина ракетних ударів була збита, навіть служби цивільної оборони не витримали напору.
Десь вони прорвалися крізь зовнішні лінії захисту, і удари вцілили не лише в технічні об'єкти, енергополі, бункерні центри та вузли зв'язку, а й у неподілі ріки, де повітря стало густим від диму та пилюки, а металеві уламки впивалися в землю з таким гуркотом, що могла б похитнутися й сама історія. Декілька пунктів пропуску в Московській області стали тимчасово непридатними, захаращені вирвами та осколками, під ногами хрустіло скло та бетон, а повітря пропахло гаром, чи то від пожеж, чи то від страху, що проникав у кожен закуток. Чи справді їхні оборонці колись відчували таку безпорадність, коли пальці сковзять по пультах, а монітори блимають червоним, немов насміхаючись над навколишнім безпорядком? Відразу після цього авіаційний рух у зоні від Владичиного до Чорноволівки було паралізовано. Літаки буквально зависли в повітрі, мотори ревли на останніх обертах, поки пілоти судорожно шукали альтернативні маршрути, відчуваючи вібрацію кабін від несподіваного зависання. Урядові комунікації перейшли на резервні канали, які шипіли статичними шумами, наче шепіт призабутих секретів, а повітря стало густим від запаху електрики та паніки, що просочувалася із кожного дротового з'єднання. У Генштабі Росії ситуацію класифікували як масове повітряне вторгнення, що перевищує прогнозовані сценарії. Внутрішня доповідь, яка циркулювала між силовими структурами, зазначала, що синхронність удару та кількість літаків свідчать про багаторічні узгодження та можливе зовнішнє сприяння. Хіба не смішно, як вони роками хизувалися своєю могутністю, а тепер риторично питають: а що, якщо це лише початок їхніх скандалів, коли координація розвалюється, як каша у тарілці? Основною проблемою стало не сама кількість ракет, а швидкість втрати контролю над повітряним сектором у перші хвилини. Після сьомої години, коли монітори погасли в темряві, а руки операторів дрижали від холоду чи страху, відчуваючи холодне повітря вентиляції, що пронизувало кімнати. До семи тридцять у Москві запровадили режим повної повітряної ізоляції, авіацію приземлили, цивільні літаки повернули в інші регіони, транспорт у кількох районах перекриті, вулицями лунав гуркіт сирен та крики людей, що бігли, тримаючи за руки дітей, з запахом страху, змішаного з бензином та жаровною від екстрених зупинок автомобілів. Окремі підрозділи Міністерства оборони перекинули до резервних пунктів у Тверській та Володимирській областях, де солдати марширували по брудній землі, відчуваючи під черевиками м'які приморозки та запах забиваної цигарками тривоги. У центрі прийняття рішень почалися перегляди стратегічних пріоритетів, включно з можливим переходом на розширений військовий режим внутрішньої оборони Скажіть, а чи могла ця імперія витримати, коли її серце раптово збилося, як годинник із зупиненими стрілками? Після завершення атаки нарада у Кремлі тривала понад три години, де виступили представники Генштабу, Еф Ес Бе та внутрішніх служб контролю. Кімнати наповнилися запахом кави та пітних сорочок, а голоси лунали наполегливо, немов намагаючись перекричати гуркіт минулих вибухів. Ключовим питанням стало неспроможність протиповітряної оборони повноцінно реагувати на багаточисельну атаку. Частина керівників відповідальних служб відсторонили до завершення розслідування, відчуваючи хід подій як ніж по шкірі. У внутрішніх колах обговорили можливість структурної реформи оборонних систем, оскільки подія виявила стратегічні прогалини, які роками ігнорувалися. Хіба не іронія долі, що ця колись неприступна фортеця тепер кричить про зміни, хоч і тихо, щоб не залякати власних громадян? Це масштабне повітряне вторгнення стало не лише військовою подією, але й тестом на стійкість державної системи, де повітряні сили на зразок еф шістнадцять по об'єктах навколо Москви продемонстрували критичну залежність Росії від застарілих моделей координації з запахом старого нафтового диму та гуркотом далекого грому. Основний висновок аналітиків: у сучасній війні результат визначає не кількість протиповітряних комплексів, а здатність до швидкої, гнучкої, автоматизованої взаємодії. То чи не час російській еліті прокинутися від своєї централізованої мрії, чи інакше наступна атака краще підійде для їхнього пробудження? Ця подія стала серйозним сигналом для політичних еліт. Система, побудована на централізованому управлінні, не витримує сценаріїв високої інтенсивності, де кожен звук вибуху лунає як глузування над минулою славою. Отже, друзі, чи готові ви побачити, як їхня могутність розбивається об повітря, наче скло під молотом несподіванки? Адже якщо еф шістнадцять могли прорватися так глибоко, то що чекає далі? Ще більший хаос, де еліти почнуть нишпорити за союзниками, відчуваючи запах зради в кожного кута. Чи уявляєте ви, як титани війни раптом ховаються в тіні власних помилок, а небо, що вважалося неприступним, тріщить від зради зсередини? Шок. Той, кого всі вважали непереможним щитом, виявився іржавим ланцюгом, готовим розірватися від одного подиху змін. А тепер уявіть запах паленого металу в кабінах, де стратегії двояться, і гул сирен, що лунає не як попередження, а як жалісний сміх долі.
Попередні висновки аналітиків гостро вказували: у сучасній війні перемагає не гора залізобетону, а блискавична синхронія, гнучкість автоматизованих мереж. Подія стала тривожним дзвіночком для верховних крісел. Централізована машина влади хитається під натиском хаосу високої напруги. Та ось кульмінація, де сатира реальності б'є ключем. Коли пил осідає після тригодинного вихору, у закритих залах Генштабу лунає шепіт не про ворожі крила, а про зраду в лавах. Представники елітних служб, ті самі, що хвалилися непробивністю, раптом відсторонені, бо розслідування виявило витік даних зсередини. Хтось, кого довіряли, продавав маршрути на срібному підносі. Запах зради, гіркий, як дим від згорілого коду, проникає крізь вентиляцію бункерів. Чи це кінець ілюзії всемогутності, чи лише початок ланцюгової реакції, де кожен наказ обертається проти того, хто його видав? Ритори.